Як розповідає Євангеліє, Господь зійшов разом з найближчими учнями, а саме з Петром, Яковом та Іоанном, на високу гору. За думкою більшості дослідників, це була гора Фавор, хоча існують версії на користь іншої – гори Єрмон. На вершині Господь преобразився перед апостолами, його обличчя та одяг засяяли дивовижним неземним світлом. Так Христос відкрив їм свою божественну сутність.
Несмотря на то, что Спаситель мира, Господь наш Иисус Христос, являлся Богочеловеком и пришел для спасения мира, Он свое божество лишь иногда намекал на него, приоткрывал его. Один из выдающихся богословов девятнадцатого века даже написал статью на эту тему, почему Господь наш Иисус Христос прямо не называет себя Богом, где он говорит, что в принципе мы все исповедуем учение о кеносисе, то есть о смирении Христа. Он принял зрак раба, то есть лишил себя славы и в бесславном образе явился людям.
Незважаючи на численні зцілення хворих, годування тисяч голодних, воскресіння померлих та інші великі дива, більшість з людей, навіть з апостолів, не розуміючи духовного сенсу спасіння, сподівались, що ось-ось Христос стане земним царем ізраїльського народу та нарешті звільнить країну від влади ненависних римлян.
Будучи прославленным, будучи Богочеловеком, он это не показывает открыто. И только уже когда подходит к концу его земной путь, самым близким своим ученикам, Петру, Павлу, Иакову, на горе Фавор он открывает всю славу, которой он обладает. И эта слава выражена в невероятном свете, в невероятном счастье, которое они испытали, таком, что э, они находятся в состоянии определенного рода э, преображения, не только которое они видят, но и участниками которого становятся.
І лице його засяяло, як сонце, а одежа стала білою, як світло. І ось з'явились їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Тоді осінила їх ясна хмара, і голос із хмари промовив: «Цей є син мій улюблений, в якому моє благовоління, його слухайте». Як зауважує святитель Іоанн Златоуст, преображення Господнє відбулося для того, щоб показати нам майбутнє преображення людського єства та майбутнє пришестя Спасителя у повноті своєї слави.
Поэтому праздник Преображения – это э, в каком-то смысле праздник с очень большим э, пасхальным смыслом, потому что всю силу своей славы Господь явит после воскресения. И от своего Рождества до страданий и до, собственно говоря, славного воскресения только один раз Он преображается и показывает, какой славой Он обладает. Это в день преображения.
Щоб стати спадкоємцями цієї слави, християни намагаються сходити за Христом на вершину чистоти, молитви і служіння, зміцнюючи себе таїнствами тіла і крові Господніх.
И преображение – это определенного рода праздник, который всегда нам напоминает, вот он смысл православия. За, за образом, который может быть э, неказистым, смиренным, э, совсем не бросающимся в глазах, в глаза скрывается настоящая божественная сила.
Саме від освячення майбутніх складових літургії, винограду та пшениці, і походить наша традиція освячувати щедрі дари Божі. На Русі яблука достигають раніше, тому вони і зайняли місце виноградної лози. Але нам варто пам'ятати про первинний зміст цього освячення, пов'язаний саме з Євхаристією, яка здатна відкрити в душі кожного нетварне фаворське світло.